У Самгородській громаді вже рік, як із новою системою опалення, працює дитячий садочок. Вихователька Тетяна Шаталюк згадує, раніше, щоб покласти дітей спати, мусила одягати під піжами ще й гольфики та колготи.
Так, тут було прохладно, температура була п'ятнадцять, здається, чи скільки, ну, було прохладно для дітей, ще й для молодшого віку це дуже холодно. Зараз набагато краще, ну, я задоволена цим. Самі бачите, що вже в маєчках деякі діти ходять, бо тепло.
Холодним приміщення садочку було і через стару покрівлю. В дощову погоду затікала вода і сиріли ігрові кімнати.
Нам зробили покрівлю, і тепер нас не тече, так що ми зараз дуже у нас добре в садочку.
Вінничани та міжрегіональний гумштаб громади громадам фінансово підтримали ремонт дошкільного закладу. В яких умовах тепер виховується півсотні дітей, перевірив голова обласної ради.
Левова частка коштів передана як субвенція від Вінницької міської ради, частина коштів Самгородоцькою громадою, зроблено опалення, відремонтовано дах.
Після реконструкції садочок і місцевий ліцей опалює одна котельня. У навчальному закладі тринадцять класів і майже дві сотні учнів. Всі вони, як і працівники ліцею, волонтерять. Плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки. Для потреб волонтерів гумштаб передав рулон тканини.
Хочемо, щоб скоріше закінчилося це все, як то кажеться, пекло.
Побували представники облради і в Самгородській спецшколі.
Це є четверо дітей незрячих, це є діти з аутизмом, Д Ц П і є також відхилення інтелектуального характеру, тому вони в нас займаються на індивідуальній формі навчання. Тут ми проводимо заняття з такими дітками.
Є в громаді і особливий заклад гімназії імені Василя Земляка у селі Миколаївка. Це єдине село Вінниччини, де є чеська діаспора. Під час позашкільної роботи діти вивчають чеську мову.
Почалися реформи царської Росії по судова, там пам'ятаємо з історії, там адміністративна і так далі. І всіх зобов'язали приймати російське громадянство і служити в армії. Ті, хто відмовився служити, їм дали час для того, щоб вони звільнили територію, і вони почали виїжджати. Сюди на ці місця заїхали чехи.
Миколаївка налагоджує партнерські стосунки з громадами Чеської Республіки. В березні має бути підписаний меморандум про співпрацю із селом Євроніце. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.